Евакуаційні поїзди з Донеччини знову курсують на Рівненщину. Регіон прийняв 5 спецрейсів ще в березні і квітні. Ними скористалися майже 200 людей. У червні запланували ще 4 безкоштовних потягів. Один з них зустріли наші кореспонденти.
Цей потяг прибув із Донеччини. Один із вагонів евакуаційний. У ньому пасажири із прифронтових міст та сіл. Першою на перон сходить пані Валентина, з нею пес Боня.
Забрала, а як же його залишати?
То ви саменька з ним приїхали?
Саменька з ним, мої синов'я залишилися вдома, боронять рідну землю.
Одяг?
Одяг для Боні, теж одяг, кучу ліків.
Загалом цим рейсом скористалося 20 мешканців Донеччини. З-поміж них четверо дітей та стільки ж людей з інвалідністю.
Перехватуйте, перехватуйте, хлопці. Все, носілки потягуйте.
Цю пенсіонерку з вагона виносять на руках, кладуть на каталку, далі увагу їй приділяють медики.
Не бійтеся.
Не бійтесь, все нормально. Слава Богу, все окей.
Ми приймаємо людей незалежно в якому вони стані. Це наша основна задача – порятунок людського життя. Життя найцінніше. Ми транспортуємо людей, надаємо їм відповідно медичну допомогу, першу допомогу на місцях, а далі до спеціалізованих закладів.
У приміщенні вокзалу евакуйованих зустрічають волонтери та представники соціальних служб. Пропонують перекус та гарячі напої, а також речі першої необхідності.
Водичка, сухе печиво, серветочки, яблучко і ручки попротирати. Це на 20 осіб.
Після реєстрації вимушеним переселенцям видали по 2 тисячі гривень дорослим та по 3 дітям і людям з інвалідністю. Отримала свої кошти і пані Олена.
Я перезимувала без вікон. У двох кімнатах оце фанера ОСБ. Спала, значить, у мене піжамне пальто, рукавички, там эта сама шапка. Душевно мені не хочеться їхати. Ні, ну куди їхати? Літо, вишні пішли, там абрикоси будуть. 20 кілометрів від мене лінія фронту.
Рівненщина вдруге зустрічає евакуаційні потяги із Донеччини. У березні-квітні регіон прийняв 5 спецрейсів зі Сходу. Приїхали майже 200 людей. Днями знову запрацювало безкоштовне залізничне сполучення із Покровськом. Для переселенців в області підготували майже 400 місць.
Була створена така онлайн-дашборд-платформа, де було зазначена кожна територіальна громада, місця вільні для поселення. А це були у нас садочки, школи, фельдшерсько-акушерські пункти, і в основному це був приватний сектор.
На червень заплановані ще 3 евакуаційні рейси. Загалом за час повномасштабного вторгнення Рівненщина прийняла майже 90 тисяч людей. З них більша частина тут дотепер і живуть. Залишитися вирішила і пані Олена.
Я назавжди, бо я там повернутися, щоб своє добро забрати, щоб ті самі абрикоси викопати Привезти.
З Рівненщини з вірою у перемогу та ЗСУ Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.